Сьогодні на стрімі ми будемо оцінювати ваші машини. Honda Dio ебет все. Універсали вообще в рот ебал, друзья, ненавижу універсали. Шкода! Це єбана Мазда, блядь. 100 тисяч гривень підписнику, у якого найкраща машина. Надо ж було клікбейтну заставку сделать. Ебать, там просто столько машин охуєнних поскидали, просто пиздец. Там охуєнно, коли у тебе у підписників є, ну, блядь, прикольні тачки. Просто прикольно. Короче, свій апарат, блядь, в Києві мати, це просто піздато. Це просто піздато, це просто прикольно. Перша машина, яка займає перше місце, отримає 200 гривень на карточку прямо під час стріма скидаю, і пиздец. Ти скільки взяв собі авто? За 6 тисяч гривень. Ой, бля. Єбать! Єбать, було б класно! За 6 тисяч доларів, блядь. Як ти будеш оцінювати? В кого піже тачка, так це ламбо перформанс можна кинути. Так, ні, надо, щоб ваша вона була, по-перше. По цей пост мені люди скидали свої тачечки, поэтому оцінює перша тачка. Ну, блядь, що тут, що можна сказати по цій машині в цілому? Ну, вона не їде. Це один. Це один із 10. По 10 бальній это будемо оцінювати. З гори ну не факт, блядь, що тут може, бач, воно заблочено нахуй. Типа для вайба прикольно, малышек поцеплять охуєнно, але ну не їде реально. Ладно, давайте навіть не один, потому що, ну, как бы, машина плюс-минус как бы нормальна. Так, хорошо, получается, ну что, тут двоечку ставим, двоечку. Так, тут ніхуя яка сучка, блядь. 9 із 10. Audi. Це у нас Audi A6, да, я так понимаю? Бля, подписать не можно было, старый, я что сам должен думать, блядь. А6? Ну, это я тоже думаю, А6, бо вона жирна шлюха така именно. А6, значит, А6 Audi, блядь, но она в обвесах. Я думаю, что це S-Line обвесы. Ну, короче, охуенно, охуенна машина тут, блядь, фары, я того рот шатал. Бля, я не знаю, диски мені подобаються, біла. Була б ще чорна криша, пацки, это було б шлюхой пиздец. А я бы восьмерочку їй поставив. Я бы восьмерочку, потому що, ну, типа, мені А6 до одного моменту не подобалось, зараз пиздец подобається. Попередня машина була задній привод, ти що, долбоёб? Ну це сучка. Це безоговорочная десяточка, потому що ця машина, цей Запорожець, нашпігований нахуй, і він розірвався за донат на ЗСУ. Я його купляв, мені його затюнили. Ебейший проект, просто охуєнно. Легенда, жива легенда. В топ ми її вставлять не будемо, але це за 10 з 10, це 100%. Скільки оцей до сотки їхав? Братан, там чесно, до сотки страшно було розганять, блядь. Так. Хороший звучок, хороший звучок. Це. А я не бачу там AMG, не AMG, GLE, да? Короче, тут я ставлю сімерку чисто за те, що мені. Ну я поки що. Она охуєнна, но мені кузов поки що не подобається. О, как! Honda Dio, блядь, ну в плане скутеров это пизда. Honda Dio ебет все, просто. Я кажу, мрія кожного чувака, это вот реально купити собі от мощнейший апарат і на швидкості в 200 плюс кілометрів, блядь, Разъебаться в отбойник. Просто под музыку, под кайфик. Гольфец GTI. А я от не понял, а нахуя тут два різних гольфа мені скинули? Оцей этот гольфець, цей мені чесно не сильно подобається, тому що сірий, сірий колір. А от, ну, типа, то, що GTI вивозить, хорошо, прикольний. Вперед мені подобається, ззаді то, що це хетчбек, ну, чесно, не дуже мені заходить. Машина хороша, ебет на дороге, їздить класно, то типа сімерочку можна поставити. Тут у нас що Сеня? Сеніна машина, це не от не людина скинула. Прикольно, але мені не подобається кузов. От реально, це що, Панамера у нього, по-моєму, да? Короче, Панама мені не сильно подобається, поэтому Панамі, от чисто за дизайн, вона коштує дохуя. Машина може і хороша, але мені не подобається. Короче, я їй поставлю сімерочку. Так, у нас що, Peugeot. Ну, такий кросовер, блядь, чи що, це не кросовер, просто така от тут именно універсальчик. Універсали вообще в рот ебал, друзья, ненавижу універсали. Не знаю, ну просто сімейна машина, не більше. Навіть 4 бали я поставлю. Ну, типа, нова там якогось там, не якогось там 15-16 года. Універсальчик, прикольно, але це якщо ти старий дід, братуха. О, ну цей, до речі, Citroen, ну мені подобається. Оцей Citroenчик, блядь, прикольний. Я поставив би тут, ну п'ятерочка. Мені просто оцей от Citroenчик, я би на ньому льотав, блядь. Він мені візуально подобається. Чисто для дачі, але охуєнна тачка. Toyota, це що, Prius єбаний? Ну залупаш, блядь, 4 максимум, що я можу тут зробити. Це беха. А що за кузов, не підскажете? Ну по факту да. По факту колхоз. Ну хотіли зробити красиво, але мені здається, це китайську хуйню всю поставили. Ну, чисто із-за дані легенди, да, ZX46, BMW, то можна поставити четверочку їй. Так, тут у нас якийсь, сука, гамнюрік. Блядь, яка красива сучка, яка красива, парні. Оця от восьмерочка виглядає їбать красиво. Це вообще не колхоз для мене. Абсолютно fucking no, блядь. Ну і оця сучка, це що, Беха F10, да? Е60, ну я ж таки сказав, блядь, в цілому, да? Бля, ну хороша. Ну тут, друзья, тут я бы шестерку поставил. Ну просто, типа, виглядає красиво, хорошо збереглась. Бля, супорта ще жовті стоять, блядь, диски охуєнні, чорна. Акуратненька, блядь, така вишпилена. Це акордик мого кента. Їздили, тут є моменти багато, тут коцана, тут коцана, а у нього ще Type S. Ну, блядь, ну я не знаю, як це пояснить, але от мені акорди сьомі, отакі от тут. Просто порівняти, наприклад, оцю тут сучку, да? До 2008 року, їбать вона шлюха виглядає. І ото, оце. Ну, блядь, ну різниця піздець, мені чоловік доказує, що та ні, оцей пізже, да ніхуя не пізже. Їбать колхозні диски, блядь. От червоні диски, піздець вообще. Слухайте, ну, прикольні фари, начебто. Надо би в темноті їх подивитися. Ну, звичайно, то есть тут немає нічого унікального. Тут п'ятерочку можна кинути, але якщо заробив сам, не насосав, то есть то хороша машинка. На 2 хвилини чел записав, блядь. Походу на продажу, чел. <laughs> Шкода, блядь, ну шкода. Це ж, а, це Шкода ВРС? Ну, до речі, руль прикольненький. Мені чисто руль вайбовий. А, це ВРС, їбать, це ж нашпіговані дури, блядь. Тоді базару, базару, тоді це Шкода W, піздець. Але знаєте, що в чому нюанс? От ти купиш таку Шкоду ВРС, новішу, блядь, салона не салона, просто там мало пробіга, бля, вона просто буде і в рот, і в жопу всім давати, але єбані просто школьники будуть дивитися і «Шкода!
Бля, ну виглядає супер вообще. Свіжо нахуй. Блять, огроменнейший просто багажник. Ну, як, не сильно огроменний, но великий, великий багажник, багато місця в машині. Бля, ну кайфово пиздец, якщо чесно. От реально, типа, хоч це і універсали, я їх в рот їбал, але виглядає супер прикольно. І салончик такий прикольний мені подобається. Ну я не знаю, ну я би поставив, ну реально 6,5 как будто. 6,5 можна сюди кинуть. Тут у нас що? А, я понял. А, я понял. Ну слухайте, ця вообще мені не подобається. Ну це троєчку, блядь. Нарда Грей перемальована. А, тоді базару 4, 4, блядь. Так, о. Бля, я б на такому би просто кругосветку би їбанув би, якщо чесно. Це у нас що, Nissan? І Nissan X-Trail чи що це, блядь? А, Кашкай та нахуй, 4, 4 це із 10. Ніхуя.
Я тобі казав, старий, що ти таке.
Ебать, а це шо? Та ти шо, долбоёб? Бесконтактно, блядь, чи що, чи ключом открывается сама, блядь? Панорама, блядь! А це, ну, типа, вони самі зробили, чи це комплектація, чи це якийсь этот? Бля, ну я думаю, тут бодру восьмерочку можна на заводі така, ебать, а що це за пижик? О, подкупив суддю, 10 баллов. Пацики, ну, четверочку ставим. А вот це шлюха Renault Megane RS, да? Це ж Меган? Я охуел, це мого знайомого машина, это просто пизда. Так это Megane RS, блядь. Короче, шестерочку поставлю, бо він мені візуально подобається, понял, в чому прикол? Ладно, подсветка ще додала свого прикола, але жовтенька, ебать, красиво виглядає. Чорне з жовтим охуєнно. Мерседес, не понимаю, що це за Мерседес, який, ну, старесенький, вони мене не сильно вайблять. Типа, поїздить прикольно, на постойке нет, ну, типа, четверочку поставимо. Це 124-й, ну, не факт, якщо 124-й, це легендарний, конечно. Ну, пятерочку, пятерочку поставимо. Тут у нас що? Це Круз, да? Це ж. А, хоча може це Авео будь. Бля, я просто так важко в них розбиратися, вони, блядь, майже все однаково, блядь, вони там майже не сильно не відрізняються. Це Круз? Хорошо, крузаку що ми ставимо? Ну, красива машина, просто звичайна же повозка вічна, блядь. 5, 5 баллов ставим. По мотоциклам не шарю, но тут можно смело восьмерочку ставить по мотоциклам. Пизда, ну это тоже хорошая сучка. Q5 просто охуительно. Охуительно, пиздец. Ну ладно, красиво, Андрюх, хороший пиздец тоже. Ладно, семерочка. Ну ладно, шестерочку. Александр, нахуй ты скидаешь на свои машины, блядь. Ламборгини, чесно, хотілося б поїздить. Хотілося б просто поїздить, відчути. Виглядає супер спортивно, супер охуєнно. Я захотів собі недавно спорткар купити. Ну, поки просто захотів, не купляю ще. Гольфи, да? Бля, ну хороший гольф, сука, ну хороший. То у нас що за наліпка отут от? GTI, типа, да, написано? Ну і що, семерочку можно сюда поставить, блядь. А, о! <laughs> Андрюха, це ми коли Владіку купляли, блядь, этого, Матіза цього їбучого. Прикиньте, гляньте, яка паскуда, сука, які ж тут диски їбучі. Это просто, це не машина, це именно тигр, блядь, це зверь, блядь. Бля, це именно, це охуєнна тачка. Охуєнніша тачка з кондиціонером, на автоматі, блядь, это. Пропустив мою ракету, обидно. А, оце отут? Це їбана Мазда, блядь. Мазда 0 баллов. 0 баллов. Мазда не участвує. А, ну це скидав, блядь. А, це Civic купешний, да, наскільки я понял? Бля, яка ж це шлюха?
Ні, пацики, це от охуєнно. Лансер 9, це от перший незаколхожений Лансер 9, що я побачив. Це треба мати гроші, треба мати реально, типу, такий от хист, таке бажання просто делать це. Ну я, блядь, були б це твої, конечно, або б це він би скинув, то я, понятне дело, йому віддав би, тому що ці машини це супер охуєнні. Вони їдуть бодро, блядь. От, щоб ви не розуміли, тут оцей, по-моєму, скільки на 200 сил, да? А оцей, по-моєму, на 300 чи на 400 розкачаний, чи скільки? 500 плюс отут, от, прикинь, ти просто на світофорчик під'їжджаєш, там BMW якийсь, сука, на своєму п'яте сидить. Ей, ей, поїдем, поїдем, давай, давай. І ти йому просто, бля, в рот йому ударив. З першого світофора, бля, він таку жопу нюхає. Просто пиздец. Все, всіх обняв, всіх цілую. Давайте, пока.